Добрий день! Сьогодні ми піднімемо тему монгольських завоювань, але не зі звичної точки зору. Ми зайдемо з іншої сторони і дослідимо питання столичного міста монголів Каракорум. Чому насправді це місто заснували не монголи, а китайці? Саме про це ми поговоримо у ролику. І дослідити нам це питання допоможе археологія. Міфів про монгольські завоювання є дуже багато. І, говорячи про міфи, я маю на увазі усталену думку про монголо-татарське нашестя. Це грізні завойовники, що прийшли з дуже далеких земель, аж зі самих монгольських степів. Русь і Монголію розділяло тисячі кілометрів, але, звичайно, така колосальна відстань не завадила страшним завойовникам дійти до земель України і встановити тут свою владу. На моєму каналі є дуже багато відео на цю тематику монгольських завоювань. Сьогодні ми конкретно поговоримо не про те, що робили ті так звані татаро-монголи, як вони там міста брали, битви, а поговоримо про столицю їх могутньої і величезної імперії, яка займала просто неймовірні території від Амуру до Індії, від Тихого океану до Атлантичного. Ми поговоримо про її стародавню столицю Каракорум чи Каракорум, точніше про те, що зараз видають за стародавню столицю супердержави, яка називалась Монгольська імперія, яку заснував сам Чингісхан. Ми подивимося, як же виглядала та неймовірна столиця, куди стікалися усі багатства зі завойованих земель, і розберемо археологічні знахідки з того міста. Що ж це за таке місто великих завойовників тринадцятого століття, які півсвіту підкорили? Місто побудоване тисяча двісті двадцятого року за наказом Чингісхана, як столицю заснованої ним монгольської держави. В тринадцятому столітті воно було центром торгівлі, мистецтва та релігії для всієї Монгольської імперії. І ні що-небудь, а центр торгівлі і мистецтва для всієї держави. Ого-го! Щоб ви не думали, що то все так просто. Отож, місто було з нуля засноване за наказом самого Чингісхана в тисяча двісті двадцятому році.
Зараз на хвилиночку поглянемо, де на карті світу знаходилося це місто, центр усія торгівлі і мистецтва. Так виходить, що місто розташоване в самому центрі сучасної Монголії. Також хочу сказати, що це було єдине місто, єдине в тій Монголії тринадцятого століття. Тобто у Монголії в тринадцятому столітті більше не було ніяких міст, які конкретно були би збудовані на території того монгольського степу. Але питання про зведення міста було вирішено самим великим Чингісханом, тому це має розвіяти усі наші сумніви, що кочівники раптом захотіли заснувати місто, перше і єдине. І так, посеред широкого степу повстало величне місто, яке зробилося центром імперії. На цій карті ми також бачимо відстань від Каракоруму монгольського до Пекіну китайського. Якщо по прямій, то це у нас майже тисяча чотириста кілометрів. Також однією цікавинкою, так би мовити, таких географічних оказій є те, що від цього Каракорума до найближчого міста тої епохи, з яким би можна було вести якусь торгівлю, було щонайменше тисячу кілометрів. При цьому, на жаль, не існувало жодних природних шляхів сполучення. Ні річок, ні моря, ні якихось долин родючих. На півдні у нас Монголію і Китай розділяє гігантська пустеля Гобі, а на заході безлюдний і пустельний хребет Монгольського Алтаю, який відділяє ці землі від решти цивілізованого світу. Тобто у нас Монголія ізольована була. І зараз є. Хоча і за цим хребтом починається не менш безлюдний і пустельний середньоазійський степ. Грубо кажучи, Монголія, як і той її суперцентр усія торгівлі і мистецтва, займає катастрофічно невигідне положення. Тобто, якщо б ви були правителем тої гігантської імперії, то треба було бути трохи тормознутим, щоб зробити це місце центром такої великої держави. Читаємо далі про суперстолицю. Каракорум був збудований в тисяча двісті двадцятому році поблизу річки Орхон за наказом Чингісхана як столиця Монголії, як місце, де він міг би залишати свою сім'ю на час завойовницьких походів, а також налагоджувати виробництво для оснащення своїх військ. Тобто в Каракорумі, за думкою археологів, була сконцентрована основна промислова база, яка забезпечувала сотні тисяч монгольських воїнів зброєю і обладунками. Дуже добре.
Поки що ми пропустимо цей факт промислового гіганта, який в одне рило забезпечував усю монгольську орду зброєю і всім необхідним для війни, бо, на жаль, більше міст не було. А завоювання Китаю, як ми знаємо, відбулося виключно тільки з території Монголії, тобто одне єдине місто забезпечувало монгольське завоювання Китаю і більше ніхто. Як же знайшли місто Каракорум? Виявляється, що в кінці дев'ятнадцятого століття про місто ніхто не знав. Супер-пупер центр Великої і непобідімої імперії. Як же археологи його знайшли? Влітку тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року експедиція Східного Сибірського відділу Російського географічного товариства організувала експедицію, очолювану Ядринцевим чи Ядринцовим, яка і знайшла руїни Каракорума, столиці держави Чингізидів. Обстежуючи залишки старовинного міста на правому березі річки Орхон біля стіни буддійського монастиря Ерденедзу, Микола Михайлович припустив, що ці руїни і є адміністративним центром давньомонгольської держави. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому — сорок дев'ятому під час археологічних розкопок, які проводив Ес Ве Кисельов, було остаточно вирішено питання про місце знаходження міста та підтверджено висновок Ядринцева. А виходить, що так званий Каракорум знайшли совершенно случайно московити, яких очолював такий собі Ядринцевий, і підтвердив цю знахідку всередині двадцятого століття ніхто-небудь, а сам Кисельов. Ну не цей, правда, а той якийсь інший археолог. Питання було остаточно вирішено. Коротше, Києву дадим максимум тисячу п'ятсот лет, а столиця супер-Монголії у нас буде отут, на руїнах якогось невідомого китайського міста. Шо ви, московити знайшли столицю усія Монгольської імперії, центр торгівлі і мистецтва? Питань нема. Нам ось тут демонструють експонати з цього стародавнього столичного міста Монгольської імперії. І на першому місці, щоб ми не сумнівалися, ну взагалі не сумнівалися, показують нам ярлик самого Гуюка. Ви не подумайте, ярлик ми знайшли тут, коло забору Каракорума. Мені дуже було цікаво дізнатися про ті археологічні розкопки, бо саме вони насправді покажуть, чим дишала, чим дихала та суперстолиця монголів.
В тисяча двісті двадцятому році тут містилася ставка Чингісхана, де він приймав подарунки від іноземних купців. Якщо хтось із них намагався торгуватися, то хан відбирав увесь товар. Але якщо йому давали багаті подарунки, то розчулений хан платив купцям стільки, що ті їхали додому забезпеченими на все життя. Ви собі уявіть, скільки всього там мало бути знайдено. Столиця гігантської імперії, подарунки і награбоване стікалося зі всього світу. Чингісхан, немов те немовля, виридував. Якщо торгувалися, то дув щоки, а якщо задаровували, то він натомість осипав послів золотом, що їм цього вистачало на все життя. Приходять, значить, тут посли-купці за дві-три тисячі кілометрів з багатими дарами, а потім так само три-дві тисячі кілометрів шурують додому з мішками золота. Я став шукати інформацію про дані розкопок. На території міста знаходили численні знахідки керамічної посуди і навіть порцеляни, фото яких ви можете спостерігати на екрані. Є цілий звіт про ось цю кераміку, і навіть було визначено, хто весь цей посуд і кераміку зробив. А виходить, що ось ця вся посуда і кераміка Made in China. Тут навіть на схемах карт показано, з якого конкретно регіону Китаю приходила ось ця посуда. Ну, хай тобі посуда. Ну не вміли монголи робити посуди. Добре, далі у нас монети. Десь же там в тому Каракорумі мали бути гори золота і скарбів. Певне, монголи-будівельники огромної імперії печатали золоті, срібні чи мідні монети. Ах, і тут не збігається. На території міста знаходять ось такі китайські монетки юані з квадратним отвором. І навіть не золоті, а мідні. Щоправда, я знайшов лише одне зображення одної єдиної монети, яка точно була викопана з тутешніх розкопок. Тут же хочеться згадати знамениту фразу «Шеф, все пропало! І монети, і дари, і все-все награблене золото. Все пропало. Маєш тобі центр торгівлі і центр імперії. Так само і на центр якогось там міфічного мистецтва не скрадається отой Каракорум. Якась одинока скульптура жінки, черепахи і ще якісь дрібні статуетки, які на диво також мають китайське походження. Але ж у нас є факт, що Каракорум то була промислова база, яка постачала гігантську армію Чингісхана. При розкопках, зроблених на території міста, знайшли квартал ремісників, один єдиний на всю Монголію, які спеціалізувалися на металургійному виробництві зброї та амуніції для армії. Було також знайдено бронзові втулки для бойових колісниць. Ого-го, я ще такого не чув. Монголи на бойових колісницях.
Ковальські та залізообробні майстерні з десятьма печами для виплавки металів. Хоча місто жило головним чином привізним хлібом та рисом, його оточували широкі, добре зрошені каналами поля. Покажіть же нам усю цю зброю і металургію. Де ті обладунки монгольських термінаторів? Де ті всі страшні знаряддя війни? Думав я. А з розкопок ось цих величних металургійних комбінатів нам демонструють лише оцей кавалок заліза. От що нам пишуть про тамтешну промисловість. У ремісничому кварталі китайців, цікава назва кварталу, правда? Який був розташований вздовж головної вулиці, знайдено багато майстерень. Металургічна, скляна, обробка кістки, березової кори, кераміка, монети. Знайдено також печі і технічні установки. Та ти що, березова кора і обробка кістки. В самому центрі імперії берестяні грамоти древнього Новгорода відпочивають. Так само відпочивають усі скіфські витвори мистецтва. Бач, у них тут обробка кістки. Звичайно, ті аналітики, науковці могли дописати іще з десяток виробництв. Ну, там видобуток і збагачення урану, наприклад. Але стрималися. Дякую вам. У майстерні металурга було виявлено великі дерев'яні підстави для ковадел, обсипані бронзовим пилом, які слугували для обробки металу. Поряд знайшли бронзові обрізки та рештки матеріалів для текстильної або шкіряної підкладки. Бронза – це третє тисячоліття до нашої ери. Єдина майстерня металурга. А зі всіх фото, що вдалося знайти, це ось цей кавалок заліза. Ну воно і не дивно, де той один майстер на цілу Монголію міг щось більше зробити. У західній майстерні знайдено навіть незакінчений золотий браслет, ого-го, птахоподібним орнаментом, бронзову модель, китайське зберігальне посуд, в якому лежали інструменти і вироби, китайські монети та скляні намисники, натякаючи на швидке завершення роботи господаря майстерні, можливо, через надзвичайні обставини. Хлопче, чи хто там то все писав, на всю монгольську столицю Каракорум знайшли єдиний золотий браслет. Я вас розчарую, в деяких скіфських курганах знаходять до шістсот прикрас зі золота і срібла.
Загалом, з усіма цими розкопками і археологічними знахідками у нас виходить, що посуда, ювелірні вироби, монети і навіть металургійний комбінат мали китайське походження. Навіть архітектура того міста підтверджує той факт, що це китайський стиль. Ну, але ви не забувайте, то центр, столиця Монгольської імперії, чесне слово. У нас є металургійний комбінат, зі знахідок якого я міг знайти лише ось цей кусок металу, ржавого. І це на всю столицю Монгольської імперії. Ви ж розумієте, що це вам не Русь, яка мала кілька сотень багатих міст, де жило в разів двісті більше людей, ніж у всій тій Монголії. Це вам монгольський Каракорум, який в одне рило забезпечував стотисячну монгольську орду. Правда, музеї Каракоруму нам демонструють наконечники стріл і ще якихось металевих виробів. Ну, знову ж таки, це вам не якісь там скіфські золоті прикраси, позолочені мечі, золоті футляри для стріл. Ви що, будьте уважні, це нанотехнології. Я чомусь впевнений, що ось ці металеві наконечники для стріл також робили китайці. Ну, але добре. Правду кажучи, навіть на свій неекспертний погляд як археолога я можу зрозуміти, та й будь-яка людина свідома може зрозуміти, що це місто поселення було засноване китайськими поселенцями. Відповідно, усі матеріальні знахідки, інструменти, посуд, прикраси і монети мають китайське походження, що й підтверджує археологія. Жодної знахідки ось тих неймовірних знарядь війни, татарських обладунків, мечів, багатих поховань полководців чи ханів нічого немає. Нічого абсолютно, ніяких отих вигаданих сучасними мас-медіа супермонголів, які зображуються з ніг до голови в обладунках і смертоносній зброї. А для того, щоб зробити їх образ ще грізнішим, додають їм чорного кольору. Нічого з цього в промисловому центрі Монгольської імперії нам не продемонстрували. Лише фантазії. У всій майстерні робилися мечі, а там колісниці. І скупі фото якихось ювелірних виробів і кераміки, які ніяк не стосуються монголів, бо були зроблені китайцями. З цих даних ми отримуємо, що у монголів ремесло взагалі не було розвинуте, бо усі предмети побуту і інструменти їм виробляли китайці. Окрім того, вони абсолютно не знали землеробства. Тобто і сільського господарства у них не було. Ці люди не вміли нічого виробляти, не знали будівництва, не знали сільського господарства, але якимось дивом були великими завойовниками.
Це якби неандертальці опинилися в двадцятому столітті, захопили би Німеччину і одразу вміли би керувати танками, літаками і кораблями, але не вміли би їх створити. На жаль, одне без іншого не буває. Якщо ви не вмієте створювати, то і не знаєте принципів використання. Так працюють технології. Тож, як на цій основі зародилася гіпотеза про великих завойовників, на яких пахало лише одне місто? Почитаємо ще трохи інформації про цю неймовірну столицю, де був зосереджений центр усього мистецтва. Кочова імперія, дуже люблю це слово, кочова імперія, з тимчасовими ставками в юртах, імперія в юртах, традиційно переміщаючись із місця на місце, створила лише одне відоме з історичних описів місто, місто дорогоцінностей, Каракорум. Створила лише одне поселення осілого типу, вірю, точно не брехня. Саме сюди стікалася військова здобич із золотих та срібних виробів зі всього світу. Боже, люди, ви би хоч не позорилися, що сюди могло стікатися? Та бідося тут була. В найменшому скіфському кургані скарбів більше, ніж у всьому тому Каракорумі разом взяти. Де та військова здобич? Історичні хроніки вказують, що кожного дня в місто приходило до п'ятисот верблюдів, навантажених продуктами та товарами. У дві тисячі третьому році частково був віднайдений палац, що ототожнюється з палацом Угедея, розміри якого виявилися значно меншими, ніж було відомо з описів очевидців. Ах, ну що ж ти зробиш, не збігається. Ну, може, через те, що то не був насправді Каракорум. Не подумали, ні? п'ятсот верблюдів, а я нараховував всього чотириста дев'яносто дев'ять. Боже, люди, я вам чесно кажу, ото все про ті п'ятсот верблюдів, корпуси і п'ятсот розвідників, які бігали зі швидкістю поїзда туди-сюди по степу, писала одна і та ж сама людина. Той самий фантаст дев'ятнадцятого століття, який марив походами Наполеона і його новоствореною корпусною системою. Ну чому не чотириста верблюдів або триста п'ятдесят? Звідки ті верблюди приходили? Давайте поглянемо. Бо що нам каже Вікіпедія? У Каракорум сходилися всі нитки управління Великою Монгольською імперією. До нього були прокладені дороги від головних міст сусідніх країн. Особливо добре було налагоджено сполучення на лінії Каракорум-Пекін, такий собі Сталінград-Москва, що мала тридцять сім поштових станцій, розташованих через кожні двадцять п'ять-тридцять кілометрів.
Беремо ту карту, що я вам показував на початку відео. Від Каракорума до Пекіна по прямій тисяча чотириста кілометрів. Китай і Монголія не мають природних сполучень. Їх розділяє величезна безлюдна пустеля Гобі. Яке там добре налагоджене сполучення? Звідки ті п'ятсот верблюдів щодня могли приходити? Що це за божевільна така торгівля на півтора-дві тисячі кілометрів по пустельній землі через безлюдні алтайські хребти і середньоазійські степи? І то все, щоб дістатися до якогось Мухосранська, який був розміщений в богом забутій землі. І між Пекіном і Каракорумом було не скільки-небудь, а аж тридцять сім поштових станцій через кожні двадцять п'ять-тридцять кілометрів. Уявіть ті поштові станції посеред мертвої і безлюдної пустелі Гобі. І так само ті якісь дороги. Пошта в один кінець. Де тут мали бігати ті стада монгольських вершників і ті корпуси з верблюдів? Яка така торгівля і який такий фантастичний промисловий центр, військова база, яка забезпечувала всю орду? Швидше за все, як я вже і казав, то було якесь найпівнічніше поселення китайських переселенців, яке в результаті занепало, бо знаходилося в поганих природно-географічних умовах. Від Китаю сюди величезний і тривалий шлях. Певно, це були якісь спроби колонізувати монгольський степ, але зарештою невдалі. Самі монголи не допетрили аж до кінця дев'ятнадцятого століття, що в них тут була якась там суперстолиця цілої імперії. І так само ні словом, ні духом про якогось там Чингісхана. Аж тільки коли сюди прийшли зі своїми експедиціями московити, тільки тоді пішла мова, що ось тут десь була столиця Чингісхана. І завірив то все Кісільов. І звичайно, як нам пише Вікіпедія, після того, як в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Монголія позбавилася значного впливу ес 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 ер, але не інформаційного, тут почала проявлятися своєрідна форма монгольського націоналізму, центральною фігурою якого є постать Чингісхана, про якого самі монголи до того не чули. У Монголії навіть була ідея перенести столицю з Улан-Батора в Каракорум до вісімсотрічного ювілею міста, вже навіть визначили дату, який повинен був відзначатися орієнтовно у дві тисячі двадцятому році. Проте це так і не сталося. Тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році монголи з Монголії смикнули, що є такий шкільний предмет, як історія. Користуючись байками московитів, вони записали в шкільні програми, що колись Монголія була великою імперією, якою правив Чингісхан. Вони лише тоді, буквально кілька десятків років тому, дізналися, що десь там є руїни якогось китайського стародавнього міста, яке московити нарекли Каракорумом.
І навіть думали перенести туди столицю. Ви не переживайте, для монголів це було не дуже складно, бо більшість населення Монголії досі живе в юртах. А так як китайців в Монголії мало і нема кому все то виробляти по майстерням і будувати, то вони і були змушені залишити столицю в Улан-Баторі. Ось так, до речі, виглядає сучасний Каракорум. Ісконна монгольська архітектура, нема що сказати. А схоже на московський Мухосранськ. Та й взагалі, чого це монголи чекали аж до двадцятого століття, щоб визнати то знайдене поселення своєю столицею? Вас не дивує, чому це монголи лише в дві тисячі восьмому році поставили пам'ятник Чингісхану? Не було грошей? Там же, як пише той фантаст, в Каракорум стікалися безмежні скарби. Не відчуваєте, що нас намагаються обдурити, причому не маючи ані грама матеріальної бази? Ось так виглядає, наприклад, той храмовий комплекс, який був збудований в кінці шістнадцятого століття. Як кажуть, його було збудовано з каменю того старого міста. Але самі добре подумайте, у нас тут архітектурна пам'ятка кінця шістнадцятого століття і руїни якогось невідомого міста. Якби хоча б монголи жили в тому самому місті безперервно з тринадцятого до двадцятого століття, тоді би ще можна було задуматися. Але монголи там не жили, може десь там кочували збоку. Вперше тут експедиція опинилася лише в кінці дев'ятнадцятого століття. Ви не подумайте, я не тримаю зла на монголів і не хочу їх принизити. Я принижую і висміюю ось цей дикий історичний міф про якісь міфічні монгольські імперії і ті каракоруми, де нічого монгольського немає. Загалом монголи хороші і мирні люди, і нічого про завоювання не тямлять, і це дуже добре. Де ж міг знаходитися той справжній Каракорум, куди стікалися усі багатства світу, кому цілі народи і країни платили данину? Приблизно одного такого Чингісхана я знаю точно, і називався він Атілла. Йому платили данину країни Заходу і Сходу. Це до його столиці сходилися посли і купці без числа, з дарами і товарами. Це його владу визнавали і дикі орди, і народи Європи. І логічно, що така потужна держава мала розміщуватися в вигідних географічних умовах, де багато річок, родючі землі, численні і залюднені міста, які дійсно могли забезпечувати велике військо. Дякую за увагу!